Просто у день захисту дітей маленькі мешканці 273-го кварталу отримали в подарунок від Анатолія Мирошниченка не лише гарний ігровий майданчик, а ще й неперевершене свято з розвагами та солодощами. Який же літній відпочинок для малечі без дитячого майданчика? Подумав добрий дядя Толя і започаткував у Прилуках чудову акцію «Містечко дитячих мрій». Вона передбачає встановлення в кожному мікрорайоні міста Прилук ігрового майданчика. Зручні місця для дозвілля малечі вже з'явилися по вулиці Ярмарковій, а ось 1 червня черга дійшла і до мешканців БАМу.
До нас звертається дуже багато батьків, бабусь, дідусів, директорів шкіл, дуже багато людей з проханням встановити дитячий майданчик саме на їхньому подвір'ї. Ми будемо максимально старатися задовольнити потреби всіх маленьких прилучан.
Місце для встановлення ігрового майданчика обирали колективно і дуже прискіпливо. Ділиться голова комітету самоорганізації населення 273-го кварталу Любов Правосуд.
Де ми знаходимося, це найбільше таке поле і найбільше скопичення дітей. І батьки звернулися, десь до 1000 підписів зібрали про те, щоб Анатолій Константинович відкрив тут майданчик. Він відгукнувся, і ось бачите, не пройшло й місяця, як в нашому мікрорайоні майданчик уже відкритий.
Завдяки депутату Чернігівської обласної ради Анатолію Мирошниченку у юних мешканців 273-го кварталу питання відпочинку на свіжому повітрі вже вирішене. Діти тепер можуть весело проводити час неподалік від дому, а батьки не хвилюватися та спостерігати за малечею прямо з вікон.
Молодіжний мікрорайон, дуже багато дітей проживає. І раніше, щоб відпочивати з дитиною, потрібно було майже в кожному дворі відвідати чи качелю, чи гірку, а тепер все знаходиться в одному місці.
Можна і полазити, і поїздити, і різні можливості залазити. Пісочок, діток багато, і спілкуються не тільки на горках катаються, і спілкуються між собою дітки.
Тут багато діток завжди. І можна всім зустрітися своїм подружкам і друзям.
Дякуючи Анатолію Мирошниченку, ми маємо такий чудовий майданчик, де тепер можемо разом із дітьми гулятися. Ось моя Поліна деку пісочку не можна забрати, хоч вона ще й маленька, але все одно ми ходимо сюди, гуляємо з дітками.
Тут мені подобаються качелі, тут мені подобається пісочниця, і що нова горка появилася.
І хочеться вибігти на вулицю і погратися на майданчику.
Всі літні канікули ми будемо гуляти тільки на ньому.
Такі слова вдячності від десятків маленьких прилучан та їх батьків – найкраща винагорода для мецената Анатолія Мирошниченка, ділиться Марія Ястремська. Піклування про те, щоб діткам була можливість проводити час не тільки на асфальті, а й розвиватися фізично, спілкуватись в колі друзів – це вже маленький крок до того, що діти будуть захищені від негативного впливу вулиці.
Дуже приємно і цікаво працювати над цим проектом і легко. Приємно, тому що мета проекту така світла, трішки розфарбувати дитинство наших маленьких прилучан. А легко працювати, тому що легко працювати, коли є допомога, ініціатива батьків, допомога комунального підприємства «Прилуки Житлобуд», голови комітету самоорганізації населення.
Стільки дитячого сміху мешканці 273-го кварталу не чули вже давно. Малеча радо каталась на новеньких гойдалках, з веселим сміхом спускалась з яскравих кольорових гірок, брала участь у цікавих конкурсах та веселих іграх. Майданчик у 273-му кварталі стане не останнім подарунком малечі Прилук від мецената Анатолія Мирошниченка.
Наступний етап – це встановлення дитячого майданчика у військовому містечку. В цьому мікрорайоні взагалі немає жодної дитячої гірки, тому там буде встановлений великий ігровий комплекс. Так що в червні вже чекай подарунок на діток військового містечка.